Доброго ранку. Швидше подивись віконце, посміхається там сонце. Значить, час усім вставати, постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись, всім навколо посміхнись. І вперед назустріч справам, хай цей день буде ласкавим. Дітки, зараз у нас заняття з математики, і починаємо ми наше заняття з лічби. Артемчик, порахуй, будь ласка, від 1 до 10.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10.
Угу.
Так, добре. Злата, порахуй, будь ласка, в зворотньому напрямку від 5 до 1.
Так.
Я скажу, читать хочу.
Ну давай від 5 до 1. Давай.
Один,
Ні, від 5.
Від 5 до 1. 5.
5, потом. Ого. Ні.
Артемчик, порахуй, будь ласка, від 5 до 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Ого.
Так, добре. Назвіть, будь ласка, сусідів числа 2.
Соседи числа 2.
Сусіди.
1 и 3.
Так, а сусіди числа 4?
3 и 5.
Так, а сусіди числа 8?
Молодці.
7 и 9.
А сусіди числа 9?
8 и 10.
Так, правильно. Назвіть мені картку. Назвіть і покажіть мені картку з цифрою, яка стоїть між одиницею та трійкою.
Яка стоїть між одиницею і трійкою?
Между единицей и тройкой. Какая между единицей и тройкой?
Так, правильно, називаємо її.
Ще скажи.
2.
2, так. А яка картка стоїть між сімкою і дев'яткою?
Между семеркой и девяткой какая стоит? 7 и 9. Какая между ними?
Показати, що зачем? Положи свою одиницю.
7 и 9.
7 и 9.
Так.
Между семеркой и девяткой.
8.
Ну, посмотри.
Артемчик, подиви. Так, правильно. 7 і 9, між ними стоїть 8. Так. А між трійкою і п'ятіркою?
Между тройкой и пятеркой.
Тройка и пятерка. 4.
Між ними яке число стоїть?
3.
Так, четвірка стоїть.
Ти не чуєш чи що?
Так, вірно. Добре. Злата, вмикайте, будь ласка, камеру.
Щоб я тебе бачила. Зараз ми пограємо в гру, яка називається «У цирку». Тут виступають в цирку різні тваринки. Ану, порахуйте, скільки їх?
Порахуй, скільки тварин. Скільки тварин порахуй?
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Восемь, восемь,
Так, тож скільки? 8, так, правильно. А полічіть, зараз я вам покажу циферки, ось їх 8. А полічіть в зворотньому напрямку від 8 до 1.
Ось.
восемь, семь, шесть, пять, четыре, три, два, один.
Так, правильно. Злата, хто виступав першим?
Хто перший? Хто? Що ти хочеш?
Хочу назад.
Ну, тільки що треба було считати, коли сказали. Хто перший? Хто це?
Обезьянка.
Мавпочка перша. Так, Артемчик, а хто виступає останнім?
Вот, слон.
Коник, так. Діти, а хто виступав за собачкою?
Собачки. Буслик.
Лев.
Левенятко, так. А яким за порядком був віслючок?
Какой по порядку?
Пятый.
Первый.
П'ятим, вірно. А хто, Злата, хто виступав за тигренятком?
Хто?
Одни.
Ведмідь, так. А який ведмідь був за порядком, Злата?
Номер какой?
Сьомим, так? А хто виступав другим, Артемчик?
Кошка.
Так, кошенятко, так, правильно.
Кошка.
Подивіться на цю картиночку. Що ви зараз бачите?
Машины.
Машинки або автомобілі, так. Які ж номера на автомобілях? Називайте.
Один, восемь, вісім, три,
1, 8, 5, 7,
пять, семь,
7,
6,
шесть,
6. Так. Скільки всього машинок?
Машина.
раз, два, три,
пять,
Пять.
Сколько машина? Посчитай. Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
шесть,
Так, правильно, 6 машин.
шесть,
Так, а скільки всього циферок?
Цифра.
Цифра.
Восемь. Восемь.
Чого восемь?
Шесть.
6.
Шесть,
Так само цифр, так само 6, як і машинок. Так. А тепер, дітки, назвіть, які з цих чисел менші за 6? Будьте уважні. Назвіть.
Один.
Так, 1, молодець, ще.
Да. Нет.
Три.
Нет.
3
Три.
Дальше.
Пять.
і 5. Так, правильно, 1, 3 і 5 менші за 6. А які з цих чисел більші за 6?
Більше.
Дальше.
Восемь.
Так.
Семь.
8 і 7. Так, правильно, вони більші за 6. Вірно. Порахуйте, будь ласка, м'ячики.
Скільки м'ячиків?
Сколько
Раз, два, три, четыре, пять.
Скільки?
Лев, що ти там?
One, two, three,
Шесть.
Скільки?
five,
6 м'ячиків. А тепер на секундочку заплющте оченятка. Заплющте оченятка. Артемчик, заплющ очки. Закрий очки. Очки закрий.
Глазки закрой.
Так.
Закривай.
Відкривайте. Що змінилось?
Ну, скільки м'ячиків?
Еще один мячик прибавился.
Так, з'явився ще один м'ячик. Так, і скільки ж їх стало менше чи більше, ніж було?
Менше?
Больше стало?
Семь.
Не больше?
Так, 7. Стало їх менше чи більше?
Так. Більше.
Більше, звичайно, тому що було 6, з'явився ще один, то стало більше. Так, покажіть картку з цифрою, яка буде показувати кількість цих м'ячиків. Покажіть картку з цифрою. Так, 7. Правильно, молодці. Скільки пташок на дереві? Злата, порахуй.
Я читаю.
Давай, считай. Та быстріше считай вже, Слава.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, восемь. Восемь.
8 пташок. Так, правильно. Скільки пташок прилетіло?
Та ми скільки прилетіло?
Одна.
Ні.
Одна, правильно. Скільки пташок стало всього на дереві?
Восемь, девять, девять, девять.
9, так, правильно.
Девять.
А як же ж утворилось 9?
Восемь
Бачите?
прибавить один равно 9.
Так, правильно, 8 плюс 1 дорівнює 9. Так, молодці. Щоб позначити число 9, використовують цифру 9. Цифра 9 чи дев'ятка, наче справжній акробат. Якщо на голову стане, цифрою 6 одразу стане. Погляньте, ось циферка 9. А якщо її перевернути, то яка циферка получилась у нас?
6.
6. Правильно, вона немов акробат. Якщо її перевернути, вона стане на 6 схожа. Так. Добре. Циферка 9 складається з двох елементів. З малого лівого овала та великого правого півовала. Скажіть, будь ласка, на що схожа циферка 9?
На що ти схоже? Що ти?
На кита.
Так, так.
На замок.
Змея.
На замок, на повітряну кульку і на змійку.
На шарик. На змею.
Так, дивіться, як змійка викрутилась і утворила циферку 9. Так, правильно. Давайте трошечки відпочинемо і виконаємо з вами кінезіологічну вправу. Будинок,
Оце.
їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок.
Ні.
Будинок, їжачок, замок. Будинок, їжачок, замок.
Ні.
Будинок, їжачок, замок. Так, трошечки відпочили. <clears throat> Зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається Порівняйка.
Де? Тихо.
На картинці <clears throat> зображені машинки, так? Подивіться, на ліворуч що зображено? Які машини?
Какую?
Ну, конечно.
Так, легкові машини. Скільки їх?
Сколько легковых машин?
Дві.
Дві, правильно. А праворуч які машинки?
Диви.
Три.
Какие машины?
Вантажні машинки, так? Їх три. Так.
Три.
Скажіть, будь ласка, яких машинок більше? Легкових чи вантажних?
Вантажних.
Вантажних, так, правильно.
Де більше машин.
То який же ми знак поставимо в цьому кружечку? Знак більше, менше чи дорівнює?
Більше.
На тумбах.
У нас спочатку йдуть легкові машини.
Та й що ж тобі нравиться? Біль?
Їх менше, правильно, ніж вантажних.
Ні.
Отже, ми поставимо знак менше і запишемо 2 менше, ніж 3. Ми орієнтуємося, що зображено на першій картинці. Ось ліворуч зображені легкові машинки, їх менше. Отже, знак менше. 2 менше 3. Викладіть в себе, будь ласка, на столиках цей вираз.
Нет?
Є у вас картинки відповіді, так?
Ложи.
Виклали?
Нет.
Так.
Так, добре, молодці. А тепер нас зустрічають пташки. Чи знаєте ви, що це за пташки?
Що це за
Синички.
А это?
снігурі?
Синички, з якою грудкою? Жовтенькою, а снігурі?
Красный.
Склад.
Червоный.
Склад.
Червоненькою, так. Отже, Злата, скільки синичок?
Скільки це?
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Скільки це?
6.
6.
Правильно.
Правильно, і позначимо циферкою 6. Артемчик, скільки снігурів?
7.
Девять.
4.
4. Дітки, кого ж більше? Синичок чи снігурів?
Кого більше?
Где?
Синичек.
Синичок, так. То який ми знак поставимо?
Меньше.
Нет, больше.
Знак більше, так, правильно. А записуємо і читаємо так.
Ось, ось пройти.
6 більше 4. Викладіть в себе на столику такий вираз.
Виклади вираз. Вираз виклади, не грайся собі. Викладай.
Артем, прочитай, будь ласка, що написано.
6. Більше, чем 4.
Так, добре. Злата, а прочитай, ми повернемось до попередньої картиночки.
Читай, Злата.
Прочитай, будь ласка, що тут записано?
2, 3.
Менше
Менше
трьох.
трьох.
3.
Два менше трьох. Так, правильно. Так, виклали цей вираз у себе. 6 більше 4. Так, добре, молодці. Наступна картиночка. Скільки у нас груш?
Груш скільки?
4.
4. А скільки слив?
Лист.
Четыре.
4. А що ми можемо сказати, якщо і груш 4, і слив 4? Який між ними знак можемо поставити?
Лабдо.
Так, звичайно, знак дорівнює. Груш порівну, так?
На.
Груш і слив порівну. Так, а записуємо і читаємо ось так. 4 дорівнює 4. Викладіть в себе на столиках цей вираз.
4, 4, 4, 4,
4 дорівнює 4. Злата, прочитай, будь ласка.
4,
Це що?
4.
Дорівнює.
Это
Дорівнює
4.
4. Так, так, виклали?
Так.
Так, так, так.
Добре. Молодці. Скажіть, яка ялинка знаходиться ближче до вас? Зліва чи справа?
Яка
Это правильно.
Ось ця ялиночка.
Плавай.
Ялиночка справа знаходиться ближче до вас. Під якою ялинкою спить зайчик?
Від якої
Так.
Это какой?
справа чи ліво?
Плавай.
Під ялиночкою справа, так. А перед якою ялиночкою ростуть грибочки?
Справа чи ліво?
Левой.
Під ялиночкою зліва, так. А що знаходиться між ялиночками?
колобок. Это солнышко колобок.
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 Так, знаходить, тільки треба повним реченням відповідати. Між ялинками знаходиться пеньочок, на пеньочку колобочок, так? А ще є травичка між ялинками. Так, добре. Дітки, ви у мене молодці. Я дякую вам за роботу на занятті. З яким числом та циферкою ми сьогодні познайомились?
Що за цифра?
9.
З числом та цифрою 9.
9.
Так, дітки, ви мене. Дякую всім. Бажаю гарного дня. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Побачення.